Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вітаю, то чи є підстави говорити про те, що в Офісі президента дійсно вирішили готуватися до президентських виборів у березні наступного року?
Доброго ранку. Я думаю, що такі думки є, і вони існують з тієї простої причини, що ситуація в Україні, я б сказав, відрізняється останнім часом втратою суспільної єдності. І таке враження, що війна відходить на другий план, а на перший план відходить потреба політичної перемоги. І зрозуміло, що Володимир Зеленський швидше за все хоче конвертувати свій нинішній статус, свої позиції в продовження президентського терміну для того, щоб мати можливість говорити із нами, співгромадянами, і з західними політиками. Але, ви знаєте, <laughs> як би він не потрапив в ту пастку, яку потрапив Петро Порошенко, коли в останній день дві тисячі вісімнадцятого року заявив на, в новоріч, на новорічному вогнику, заявив про себе Володимир Зеленський як про кандидата в президенти. А раптом ми побачимо теж якусь темну конячку з великим рейтингом, яка зможе впливати на позиції президента. Це і претендувати реально на цю посаду. Е, я думаю, що сценарій виборів на сьогоднішній момент це не зовсім те, що потрібно Україні. Україні потрібна перемога, а не вибори, як це не банально звучить від людини, яка не, не, не так банально, як, як не несподівано звучить від людини, яка не є прихильником діючої влади.
Скажіть, будь ласка, ну Конституція напряму забороняє будь-які вибори в час дії воєнного стану, плюс і змінювати Конституцію теж не можна в час дії воєнного стану. Які тоді механізми задіювати і чи будуть ці механізми законними?
Ухвалювати закон, а потім відправляти закон в Конституційний суд, ламати через коліно Конституційний суд, визнавати закон конституційним. Ну, я бачу поки що таку логіку. Я не вважаю, що вибори можуть стати чимось е- суттєво переможним для України з усіх боків. І тому не виступаю за їх проведення.
Давайте ще одну тему обговоримо, дуже важливо. Видання The New York Times пише, що з огляду на те, що в Офісі президента ну фактично жорстко відреагували на статтю генерала Залужного, це свідчить про те, що в українській владі намітився розкол. Чи можна аж так говорити? Чи це такі занадто гучні заяви наших іноземних партнерів?
Ну, це, по-перше, заяви американських журналістів. Пан Крамар, який є щонайменше співавтором цієї статті, має специфічне достатнє бачення ситуації в Україні. Він достатньо довго працював в Росії. Тому я думаю, що це бачення на сьогоднішній момент є не зовсім об'єктивним. І коли вони говорять про якісь протиріччя між політичним керівництвом і генералами, вони не враховують той факт, що суспільство консолідоване для перемоги над Росією. Тобто перемога над Росією сприймається нашими співгромадянами як запорука нашого подальшого успішного розвитку. І це не варто відкидати з шальок терезів.
Скажіть, будь ласка, ось загалом, якщо говорити, говорити про інтерв'ю <clears throat> генерала Залужного в виданню The Economist, наші західні партнери сказали, що це свідчить про те, що Україна на фронті діє правильним чином, лише просто нам було вказано українською стороною на ту допомогу, яка потрібна зараз від західних партнерів. Зовсім інша реакція в Офісу президента на це інтерв'ю, причому реакція висловлена вустами заступника голови Офісу президента пана Жовкви. Як ви прокоментуєте реакцію Офісу президента і про що, на вашу думку, вона свідчить, якщо не про розкол?
Інколи часом краще жувати, ніж говорити. Навіть жувати, перебуваючи в Офісі президента. І коли весь світ очікує політики One Voice, один голос від України, подібні заяви клерків Офісу президента, вони виглядають достатньо смішно. Для нас можуть виглядати смішно, для когось на Заході це виглядає як проблема, але я думаю, що ми цілком маємо можливості зміни, змінювати цю ситуацію і реально та ефективно проти неї боротися. Я не думаю, що пан Жовква пішов в ефір один плюс один за власним бажанням. Я думаю, що в нього були інші резони, але в будь-якому випадку внутрішнє протистояння, воно на сьогоднішній момент надзвичайно деструктивне. І це повинні усвідомлювати всі українські урядовці, всі українські політики.
Я хотів би, щоб ви ще пояснили, про що йдеться в заяві, яка пролунала, знову ж таки, в медіа наших партнерів ен бі сі, про те, що нібито є таємні перемовини, про перемовини, знову ж таки, між Україною та Росією. Президент України Володимир Зеленський сказав, що такого немає, це все інсинуації, ну але все ж таки підозри певні залишаються. Чи ці підозри мають під собою бодай якесь підґрунтя чи ні?
Я думаю, що напевне може сказати про наявність чи відсутність переговорів лише той, хто потенційно в них може брати участь. Володимир Зеленський заперечує факт цих переговорів, Дмитро Кулеба заперечує факт цих переговорів. Якщо люди, які... Ну, Денис Шмигаль не заперечує, його про це ніхто не питав, тому що його апаратна вага в сучасній Україні достатньо слабенька. Якщо ті люди, яким Конституція відвела можливість представляти інтереси за кордоном, заперечують, і президентський указ, до речі, ще грудня двадцять першого року, заперечують можливість таких переговорів, то значить цих переговорів немає. І я думаю, що вони достатньо чітко усвідомлюють, що якщо факти про те, що ці переговори раптом несподівано є, вони будуть просто дуже болючими для їхньої і кар'єри, і рейтингу, і можливості продовжувати політичне життя.
Ну, президент Володимир Зеленський, в принципі, досить чітко висловився, назвавши е, Владимира Путіна fucking terrorist, ну, ніби як дідьків терорист. Тобто тут, я думаю, після таких слів, ну, навряд чи можна говорити про, про якісь перемовини, це хіба лише про <clears throat> нервову напругу і ставлення президента до е, свого візаві президента е, країни-агресора. Але все ж таки, якщо говорити про перспективу, е, чи успіхи на фронті, які б дали українці, Україні більш потужні позиції, могли б призвести до того, що ну, а давайте почнемо думати про те, щоб говорити, тоді, коли в нас будуть сильні карти на руках. Які карти на руках у нас зараз, фактично?
Частина західного істеблішменту хотіла б якомога швидшого примирення Росії та України. Причому їх не хвилюють умови, їх хвилює сам факт примирення, бо вони хочуть повернутися до бізнесу as usual. В Україні, де дуже багато людей загинули, де дуже багато людей отримали поранення, критична маса тих, хто має втрати під час цієї війни, вона дуже велика. І, чесно кажучи, ну от просто пробувати вести такі переговори, на мою думку, це недалекоглядно.
Ну, от ми бачимо, як зараз веде перемовини Ізраїль із терористами Хамас. Розпочалася вже е, наземна операція. Ніч була пекельною в Ізраїлі. Ну і цього ранку я ще не, не, не бачив цієї новини, але зранку вони мали нібито заходити вже е, військами на територію Гази. Але те, що відбулося вночі, це досить показова історія того, як треба боротися з терористами. Україна не має зараз такої можливості воювати з Росією, як, умовно кажучи, Цахал із Газою. Але на вашу думку, просто що згадати цю історію, бо це важливо для України також. Успішна операція в Газі, чи вона дійсно може зняти найближчим часом проблему Ізраїля і сконцентрувати знову увагу на війні в Україні? Ну і увагу, і гроші, скажімо так.
Я маю сумніви в тому, що має е, на сьогоднішній момент Ізраїль потенціал повного винищення Хамасу. Це сумніви, я б сказав, дуже небезпідставні. Тому я думаю, що є ще над чим працювати в цьому питанні, і Ізраїль буде продавати швидше за все, е, ну такі, я б сказав, часткові свої успіхи, а не, е, бо, ну, кілька мільйонів людей на невеликому шматку землі – це буде дуже, дуже складна операція з усіх боків. Попри вражаючу військову перевагу ізраїльської армії над палестинськими терористами, добитися реальних успіхів і звільнити всіх заручників буде надзвичайно непросто.
Як би ви оцінили візит президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн до Києва, заяви, обіцянки, очікування, заяви української сторони?
Я переконаний, що Урсула фон дер Ляєн здійснює цей візит в межах передвиборчої кампанії по виборах до Європарламенту. Вона, як одна з очільниць Європейської народної партії, веде партію на вибори, які пройдуть в червні наступного року, і відповідним чином вона реалізує і демонструє один з пунктів програми передвиборчої про те, що ем, розширення Європейського Союзу є цілком можливим. Але коли говорять про розширення Європейського Союзу, давайте не забувати, що є низка країн, зокрема країн Балканських, які до е, Є С набагато ближче, ніж Україна. І це теж треба враховувати. Тобто теза про два роки, вона на сьогоднішній момент не більш реалістична, ніж стара теза про те, що війна закінчиться за два-три тижні.
В Сполучених Штатах Америки, звичайно, вибори не завтра, але час невпинно скорочується. І, ну, і, звичайно, треба зважати на те, що президентом Сполучених Штатів Америки може стати, скажімо, Дональд Трамп. Президент Володимир Зеленський сказав, що він би зміг за, за умови зустрічі із Дональдом Трампом, ну, поки що ще як не з президентом, переконати його за двадцять чотири хвилини у тому, що перемогти Росію або закінчити цю війну за один день не вдасться. Чому двадцять чотири хвилини? І чи дійсно президент Зеленський знає, як переконати Дональда Трампа?
Ну, це очевидна гра, тому що Трамп сказав, що йому треба було двадцять чотири години для того, щоб закінчити війну між Росією та Україною. А Володимир Зеленський бере, ну, в даному випадку, підвищені на себе зобов'язання. Це буде непросто, тому що я не думаю, що Трамп, будучи в статусі кандидата в президенти, ризикне приїхати в Україну. І це, ну, такий дійсно серйозний виклик, тому що позиція Трампа агресивна, тому що він набирає хід, він користується підтримкою того самого спікера Палати представників Майка Джонсона, і все більше і більше республіканців будуть його підтримувати. Я думаю, що як тільки Трамп стане офіційним кандидатом від республіканців, нам буде достатньо складно. Тому треба вже зараз шукати механізми зміцнення двопартійної підтримки шляхом не просто гучних заяв, а шляхом парламентської дипломатії і, скажімо, участі представників влади та опозиції в переговорах з конгресменами і демонстрації того, що ми говоримо єдиним голосом, і що наша мета перемога, а не щось інше.
Ну, дійсно, я думаю, що Україна мала б знайти людей, які можуть говорити з, з республіканцями, не лише з трампівським крилом, там не всі такі, як Трамп, ну, але в будь-якому разі, знову ж таки, це відповідальність дипломатичної служби. Але все ж таки, на вашу думку, от ми розпочали з виборів, і хочеться е, виборами ж і завершувати, можливими виборами в березні наступного року. Підготовка до виборів і внутрішньополітична боротьба, вона все одно буде в будь-якому разі, бо не буде в нас одного кандидата, їх буде кілька. Чи вона може вплинути суттєво на роботу з західними партнерами і на розфокусування взагалі уваги влади, перш за все, і державних органів, і, і війна, і західний світ, і підтримка, але тут вибори. Наскільки це може ослабити Україну саме, ну, в кінці зими, на початку весни?
Не хочеться говорити про щось, що може ослабити Україну. Я скажу так, що вибори в умовах бойових вони для того, щоб вони сприймалися як це. І вони, ну, треба буде доводити їх до цієї, буде доводити їх демократичність. Це достатньо непросто. І повторю, що нам більш важливі все-таки не вибори, а перемога. І це набагато важливіше.
Ви бачите в генералі Валерії Залужному політичну фігуру в перспективі?
Головнокомандувача Збройних сил України. Я впевнений, що Залужний зараз веде е, найголовнішу битву свого життя в війні проти Російської Федерації. І тільки після завершення цієї війни він зможе розглядатися як політична фігура.
Дякую вам дуже. Дякую за, за те, що долучилися. Дякую за ваші фахові коментарі. Євген Магда був з нами на зв'язку, політичний експерт, політолог. Ну що ж, поговорили про можливий розкол в українській владі, є він чи немає, про можливі вибори, про що говорять, знову ж таки, будуть вони чи не будуть. Все поки що, знову ж таки, лише на папері, все залежить від рішень тих чи інших політиків, а ці рішення залежать від рівня зрілості тих чи інших політиків. Будемо просто вірити в тому, що ці політики зрілі, ну і суспільство достатньо зріле для того, щоб не сприймати неадекватних, невчасних і, можливо, навіть хибних і смертельних рішень української політичної еліти. Будьте з нами, зустрінемось, будьте з еф ем Галичина, до побачення.